Перша вагітність, друга вагітність, третя вагітність.
Опа, отак виглядає животик.
Чи не боїшся ти завчасно вже сказати про те, що у мене маленьке сонечко народжується, а
Ти постійно живеш з думкою про то, це можна збожеволіти. І мені сказали, що завмерла вагітність. Це був просто кінець світу.
там дитина вилазить чи ні?
Хай сидіє Божа воля. Я е, оце писала ці дописи, боже, сижу, пишу, плачу.
А скільки ви заробляєш в місяць?
Ну, від трьох до п'яти тисяч доларів.
Мама, інфлюенсерка, блогерка, магазин один, магазин два, магазин три. Мама – таке світле і тепле слово знайоме кожному. Сучасна мама мультизадачна. І дітей в садок в школу завести, і про себе подбати, а ще й на роботу встигнути. Як поєднують материнство наші тернополянки? Сьогодні поговоримо про це. Можна поєднувати материнство і роботу?
Ну, дивлячись, якщо немає ніяких ускладнень, то можна.
Важкувато.
Важкувато.
Але можливо.
Так?
Треба, це тільки це один вихід із ситуації.
Ми дуже будемо намагатися, нам лише п'ять днів.
Є ще бабуся з дідусем інколи.
Бо я до восьмого місяця працювала.
Сьогодні звільнилася.
А ви чим займаєтесь?
Ти сюди.
А скільки у вас діток?
Двойнята.
А, а дружина де?
Дружина, завтра будемо родити друге.
Як завагітніли? Легко? Складно? Як все пройшло?
Та дуже легко.
Складно, сама вагітність складно пройшла.
Насправді було все легко, легка вагітність, легкі швидкі пологи.
Та важко трохи.
Важко.
Да.
Ні, нічого не було такого. Труднощів таких не було, бо, я не знаю, якось так проходить, для мене то легко все.
Молитися, я молилася дуже багато.
А що, коли ти жінка, котра не може завагітніти? Шокуюча правда про спроби тримати малюка на руках, безліч викиднів, недбалість лікарів. Про все це сьогодні будемо говорити з дівчиною, котра пройшла цей шлях. Марічка Репецька. Зустрічайте.
О, привіт, вітаю, заходь, будь ласка.
Привіт, Марічка! Дуже-дуже рада бачити тебе.
Привіт. Взаємно.
Так, як там кажуть, потрібно трішечки погладити животик, щоб і тобі додалося, так?
Можна. Так, так.
Привіт, Марічка, розказуй. Ти в нас сьогодні щось підготувала, так? Будемо щось з тобою смачненьке робити?
Так, будемо готувати. Будемо готувати дуже класний салат, дуже смачний, з карамелізованою грушею та печінкою курячою.
Угу. Але ми тут не просто так сьогодні. Сьогодні в нас тема про материнство. І я, коли готувалася до твого інтерв'ю, побачила таке. один, два, три, чотири, п'ять вагітність.
Мама, інфлюенсерка, блогерка, магазин один, магазин два, магазин три. Якщо я щось пропустила, якщо я щось...
Ні, все, все так.
Тепер питання, як? Як це можливо? При вагітності такій з маленькою донечкою, стільки бізнесів вести і ще й встигати доглядати за собою. Виглядаєш, до речі, чудово.
Дякую. Мені, до речі, всі кажуть, що під час цієї вагітності я дуже гарно виглядаю, ніби на хлопчика, але має бути дівчинка.
Ага. А вже було якесь перше У З Д?
Е, та вже була да, дівчинка, підтвердили вже декілька разів.
Угу, дівчинка. О, вітаємо!
Та. Так що буде друга дівчинка.
Прекрасних, сміливих дівчат в цьому світі ставатиме більше і більше.
Так.
Окей, давай, запрошуй нас до готування і будемо трішки з тобою спілкуватися сьогодні.
Так, проходь, будь ласка.
Так, розкажи мені три магазини. Що за магазини і про що вони?
В нас взагалі весь бізнес розпочався з того, що ми почали продавати медові десерти. Взагалі, де вони взялися?
Угу.
У мене чоловік дуже давно займався пасікою, ще його дід, тато займався пасікою.
Мама обрізає.
Хлопці передивляються якраз вулики, дивляться, чи живі всередині бджоли, чи все добре, чи вони добре перезимовують. На період того, як почався коронавірус, ми закрили наш салон манікюру. У нас був салон манікюру.
Угу.
Ми приймали клієнтів, проводили курси, і я, і чоловік, до речі.
Угу. Тобто, якщо ти скажеш так, дорогенький, мені потрібно зараз красиві нігтики, манікюр і педикюр, а чоловік все швидко організує, так?
Та, то, в принципі, він це зможе. Так, так, то, в принципі, він це зможе.
Клас, це слухай, це дуже зручно, це дуже зручно, так. Угу.
Е, і ми під час коронавірусу його закрили, трошки поїхали в село і там вирішили почати займатися от саме таким бізнесом. Почали робити.
А як клієнти до нього приходили? Хто, що це за клієнти? Тому що ну, не завжди можна зустріти чоловіка, який гарно робить манікюр.
Е, ну, я його вчила сама, це вже були, виходить, як мої клієнти, вони приходили вже на мене, але так тоді склалося, що от в Андрія та справа, якою він займався, прогоріла. Ми планували вже вагітність, а вагітність в мене дуже дорога.
Угу.
От, і
Угу. Скільки коштує твоя вагітність сьогодні?
це практично нереально підрахувати, але я так приблизно рахувала один день десь тисяча гривень точно тільки на препарати.
Угу. Що за препарати ти зараз використовуєш і якою була ця вагітність?
Ну, тобто це...
Я знаю, що були втрати, були проблеми з лікарями, некомпетентні лікарі. Скільки вагітностей в тебе було в цілому?
Взагалом це п'ята вагітність, але в мене п'ята, так, але в мене лише одна донечка.
П'ята.
Тобто, виходить, було три втрати.
Угу.
В мене взагалі кожна вагітність розпочиналася однаково.
Угу.
Тобто, коли нормальна жінка дізнається про вагітність через затримку, то в мене вагітність розпочинається з того, що в мене кровотеча. Тобто будь-яка інша жінка думала б на моєму місці, що в неї просто, ну, пішли місячні і нічого не виходить.
Угу. Угу.
От, і я це вже от дізналася, виходить, після першого того, як в мене відбулася втрата, коли лікарі подумали, що в мене позаматкова, хотіли мене оперувати.
Але все-таки неправильно діагноз поставили там.
Це були некомпетентні лікарі чи як? Неправильний діагноз?
Тобто я поїхала в лікарню з тим, що бачу, щось незрозуміло, що відбувається.
Угу.
Ніби і місячні, і не місячні. Ну, тобто незрозуміло. І лікарі кажуть, по, по У З Д, такому старечому У З Д, на якому, я не знаю, напевно, що наших бабців дивилися, на там другий чи третій день затримки, всього лише. Лікар дивиться на У З Д і нічого не бачить, і каже, значить, це позаматково.
Угу. Угу.
Тобто на такому терміні взагалі нереально нічого побачити на У З Д, тому що це вже має бути дуже високе Х Ч Г. Х Ч Г має бути хоча б там мінімум тисяча, а то й дві, щоб хоч щось побачити. А на той час у мене воно було десь двадцять-тридцять, тому що я на наступний день його здала. Тобто, і він хотів мене в той день оперувати.
Угу.
Я не знаю, що він хотів там в мене вирізати, але от на такого лікаря я попала.
Угу.
От це так перша вагітність була, але все-таки через те, що я не, ну, не знала, які препарати треба приймати.
Угу.
Взагалі не знала, яка в мене проблема, чому так відбувається, ніхто з лікарів це також не знав. Ну і взагалом е, лікарі тоді мені поставили, ну не знали, що це так. Вони казали, значить, просто щось з плодом не так, тому там хай сидіє Божа воля.
Угу.
І все, ну і через тиждень часу ця вагітність повністю закінчилася.
Угу. Тобто це вже була дуже сильна кровотеча, так?
Та, та, тобто почалася сильна кровотеча і все.
Угу. А як ти відійшла після цієї вагітності? Я знаю, що ще було потім дві втрати, а зараз ти настільки детально про все розповідаєш у себе в блозі. Чи не боїшся ти, я не знаю, завчасно вже сказати про те, що у мене маленьке сонечко народжується, а...
Е, я, можливо, трошки ще боялася за Яною, тобто за тою донечкою, що в мене, дякувати Богу, народилася. Зараз я вже просто чітко знаю свій алгоритм дій.
Угу.
Дякувати Богу, так буду покидати нашу печінку, бо треба, щоб вона посмажилася.
Угу, угу.
Е, загалом я <laughs> дуже рада, що я почала про це розказувати, тому що я дуже багатьом жінкам вже допомогла.
Угу.
Мені просто, ну, безліч повідомлень приходило про те, що е, завдяки тому, що я це почала розказувати, люди знайшли свої проблеми, народили здорових дітей. Я пригадую перший раз, ну, мені було дуже погано. Другий раз було просто, ну, страшне. А цей раз я, ну, порівняно максимально спокійно.
А як чоловік реагував?
Не менш болісніше, якщо чесно, треба помішати секундочку.
Угу, угу. Під, підтримував, так?
Ну, не менш болісніше.
Казав, давай рухаємося далі.
Так, так. Е, і от ми, виходить, перший раз одразу звернулися до лікарів, а другий раз ми вже і не хотіли тих лікарів. Е, ми, ми проходили обстеження ще до вагітностей, і нам всі завжди казали, що у нас все супер.
Угу.
Тобто по тих всіх базових аналізах, по інфекціях, ну тобто по тому всьому базовому, що здають всі пари, які планують вагітність, у нас все було взагалі ідеально.
От ніхто нічого навіть би не міг запідозрити. Тоді була друга вагітність, ми вже до лікарів не зверталися, все було ідентично, тобто в мене постійно кровило, але я вже проносила її майже три місяці була там, тобто вже був досить великий термін. Я приход... прийшла на У З Д, таке, що вже перший скринінг, напевно, воно вже було. І мені сказали, що завмерла вагітність. Тобто я вже прийшла, я очікувала, що мені покажуть дитину, серцебиття, можливо, навіть скажуть стать, бо декому і кажуть. А тут мені кажуть, що це був просто кінець світу.
Яка дія була перша після такого удару?
Е, після першого У З Д <laughs> я пішла на ще одне У З Д, бо я просто не вірила більше, тому що перший випадок мене навчив, що лікарі вміють помилятися. Е, але ну, це в такому помилитися, звісно, важко. Е, перша дія, що ну, виясняла, що далі з цим робити, тому що на той момент вже було головне зберегти моє здоров'я. От.
Угу. Тобто в тебе вже почались якісь проблеми, так?
Е, ну, тобто, це, це, виходить, треба було знайти найрозумніший шлях, як е, позбутися вже цієї вагітності, яка завмерла. Тому що вона медикаментозно.
Як ти її позбувалася?
Тобто лікарі призначали таблетки, які от призначають, коли дівчата хочуть аборти робити. Це такі ж самі таблетки, коли от завмерла вагітність на невеликих термінах.
Угу. А як психологічно тобі було приймати ці таблетки і розуміти, що ти фактично виштовхуєш себе?
Дуже важко. Ну, це просто другий вихід, другого виходу ж не було, дитина вже була не жива. Ну, тобто...
А ви вже тоді на той момент придумували її ім'я?
Ні, в мене ще ні.
Тоді ще ні.
Немає в нас такого. Ми навіть до сих пір не придумали ім'я, хоч в мене зараз вже.
Угу. Тобто ви, ви себе так упереджуєте, так, від ще одного можливого розчарування, так?
Так. Так, так. Ну, ми і навіть за Яною, я пам'ятаю, що в мене вже пологи йдуть.
А ти ще не віриш? <laughs> Там дитина вилазить чи ні?
В мене е, лікарка питає, як називати будете? А ну, мій чоловік був на пологах і каже, ми не скажемо, зараз народиться, а тоді вже скажемо. То що там вже?
Побачимо, наше, наше, дихає, дихає, все окей, так?
Так, ну це просто вже вчить на досвіді, що ем, колись як думалося, що якщо ти вагітнієш, то ти вже сто відсотків ти дитину народиш. Ну, тобто навіть ніхто не міг ніколи собі подумати, що може бути невдала вагітність. Раніше про це не задумуєшся до того, коли ти починаєш стикатися.
Слухай, розкажи, ти зараз так легко про це все розповідаєш? Мені здається, що це ну, прям такі історії. Ти говориш, а в мене якось автоматично по жіночому серце аж Підтискається.
Е, мені на початках було важко про це розказувати, але зараз я вже стільки раз про це розказувала на кожному кроці.
Угу. Ти тебе розбудив вночі, так, перша вагітність, друга вагітність, третя вагітність.
І
Ти все розкладеш по поличках.
я вже просто це пережила.
Угу.
Тобто своєю горе я в тому вже пережила, я можу вже про це вільно розказувати раніше. Я е, оце писала ці дописи, боже, сижу, пишу, плачу, страшне, ну, тобто починаєш занурюватися в ті спогади.
Плачу. Угу.
А зараз е, я вже, ну, просто дуже вже багато раз е, за це розказувала.
Ага.
Я, я, ви знаєте, ніколи ні на що не опускаю руки. От, і по-любому все буде добре.
Слухай, а в блозі більше підтримки, чи от люди все-таки пишуть, та нащо ти це все розповідаєш, виносиш на люди, спочатку народи дитину, а потім будеш розказувати свій шлях.
Є такі, що так пишуть, такі завжди є, були і будуть, ну, тобто без того ніяк.
Угу.
Але в мене аудиторія взагалі така ж дуже в мене мало хейтерів, тобто в мене переважно така аудиторія, що все підтримує.
Угу.
От, я дуже мало стикаюся з подібними повідомленнями. Переважно, навпаки, мене підтримують і дуже багато кажуть, хто звертається, щоб я також допомогла, куди звернутися, що робити в таких ситуаціях. Ну, потім...
Тобто ти ще даєш рекомендації, так? Бо ти вже пройшла шлях, ти знаєш цих всіх лікарів, до кого можна...
Та, я... Так, так.
Лікарі тобі не платять гроші за те, щоб ти їх рекомендувала?
Ні. Ні, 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 я лікарі.
Ні? Угу. Добре, давай повернемось до третьої вагітності. Як вона завершилась, що трапилось?
Ми після другої вагітності невдалої ми вже розуміли, що щось не так точно, треба знайти точну причину, чому так відбувається, перш ніж вагітніти знову.
Угу. Угу.
От, тобто, якщо ми ще там з другою, так як нам казали лікарі, лікарі, що не вийшло, значить така доля, щось було не так, просто пробуйте знову, нічого не робіть. Нам після другої говорили точно те саме. Лікарі казали, що в нормі взагалі три викидня може бути, а там вже тоді може бути дитина.
Угу.
Ну, але ми не хотіли просто пережити знову те саме. Тобто знову чекати довгий час, там до року часу вагітніти, знову втрата. Тобто, тобто це ж не один день, це дуже довгий період, ти постійно живеш з думкою про то, це можна збожеволіти.
Ну так, рахуєш овуляції, там все продумуєш.
Так, можна просто збожеволіти, постійно думаючи про це.
Угу.
От, і ми вирішили, що поки ми не знайдемо точної причини, чому так відбулося, перший раз, другий раз, то ми не будемо вагітніти. Ми також знайшли лікаря, який направив мене на всі діагнози, на всі аналізи необхідні. І по тому всьому мене знайшли тромбофілію.
Угу. Що це таке?
Це воно, вона спадкова тромбофілія, вона в мене проявляється лише під час вагітності, саме головне.
О.
Тобто організм так реагує, що підвищена йде загустання крові, утворення тромбів. От, і виходить, до дитини не поступають поживні речовини і завмирає.
Угу.
Через це її сюди.
Слухай, а відносини з чоловіком не страждають от в такому періоді?
Ні.
Навіть от в плані сексуальному, тому що це ж виходить, ви якось по, по якихось чітких алгоритмах повинні йти, в потрібний час вагітніти, коли з'являється овуляція, ну, типу, знаєш, так по графіку все.
Ну, я можу сказати, що навпаки, мені здається, що всі ці випробування нашу сім'ю зробили міцніше.
Угу.
Справді. Ну, тобто, я вже тако аналізуючи зараз, тобто які стосунки у нас, наприклад, були до того, які зараз у нас зараз, ну, дуже такі тьфу-тьфу-тьфу.
А хто більше часу зараз з Яночкою проводить?
Ну, звісно, що більше я, бо я як мама, тому що в мене Андрій в більшості працює.
Ти. Угу.
Він у нас повністю, до речі, вдома сам робить ремонт.
Угу.
Повністю з нуля.
Сам робить ремонт, так?
Тобто все, все, що тут є, від електрики до опалення, до, там, до останньої лампочки і пофарбування, повністю все чоловік робив, робив сам.
Клас! Потім ввечері сідаєте за столик, так розглядаєте, і він такий, так, угу, тут ще, ще щось би підправив. Андрійко, все гаразд, все гаразд.
Так і є.
Наша квартира чудова.
Так і є.
Ну, одним словом, ви заряджаєте такою своєю енергетикою, так, цей будинок?
Ну, стараємося, можна сказати так.
Угу.
От, і е, знайшли в мене цей діагноз, і ми вже сміло вагітніли третій раз, можна сказати.
Угу.
Вже знали, що робити, і з першого ж дня, як тільки е, я дізналася, що я вагітна, я зразу почала приймати уколи. Е, і я повністю лежала до двадцятого тижня, тому що в мене на той момент були ще м, уколи прогестерону.
Угу.
Спокійно, Маріка, я сам боюся.
Я буду плакати.
Дивись, ну чого ти починаєш?
Я приймала внутрішньом'язево прогестерон і в живіт клексан для розрідження крові. Ну, прогестерон, хто не знає, це для ем, закріплення, виходить, щоб не було викидня, а, а клексан для розрідження крові, ну, відповідно, від моєї тромбофілії.
Угу. Угу. Угу.
От, і в мене був повністю лежачий режим дуже довгий час. Е, так що я...
Тобі як королеві приносили какао в ліжко, так?
Так, так. Якби ж то какао, в мене був такий токсикоз, що я не їла абсолютно нічого.
Ага. Тобто твоя дорога тільки була в ванну кімнату <laughs> і, і назад, так?
Можна і так сказати, так.
Угу.
І тоді вже почала вести блог, розказувати про це в Інстаграмі, бо я вже розуміла, що якщо вже я доносила до такого терміну і все добре, то вже дай Бог і все буде далі добре.
Дійшла, так? Угу.
От ця тема набрала в Інстаграмі одразу дуже шаленої популярності.
А скільки найбільше відео в тебе переглядів має?
Мільйони, я не скажу так точно.
Багато.
А що ти робила з цією популярністю одразу? Ти ж не сподівалась, напевно, що воно так взлетить.
Настільки прям ні. Просто, виявляється, про це люди бояться говорити.
Угу. А скільки ти зараз ти заробляєш з блогу, так? Так. Та, ти є підприємиця, так?
Так, так, так.
Угу. А скільки ви заробляєш в місяць? Магазини?
Тобто блог це більше як там.
У вас є якийсь свій склад?
У нас є свій офіс.
Угу. Це онлайн-магазини чи це магазини офлайн?
Офлайн також можна прийти в Тернополі обрати, але це більше все-таки як на склад. Тобто це не є там якийсь там дуже великий, гарний магазин, тому що він більше розрахований на пакування посилок і на відправки.
Ну, а так, якщо говорити, скільки приблизно потрібно коштів в місяць, щоб можна було придбати таку будівлю, вести вагітність і жити, ну так скажемо, не на широку ногу, але в комфорт для себе.
Ну, це просто, ну, є нестабільний заробіток, тому що він постійно залежить від, від клієнтів, від ситуації навіть в країні. Тобто він завжди такий плаваючий. Ну, від трьох до п'яти тисяч доларів нам приносить магазин.
Угу. Mm, супер. А Instagram?
Instagram менше, я кажу, це як додатковий більше дохід, тисяча дві.
А скільки коштує в тебе сторіс? От, наприклад, я приходжу, кажу, прорекламуй мене. Чи ти мене одразу візьмеш на рекламу, чи ти будеш ще перебирати? Так, давай.
Ні, я обов'язково перебираю.
Перебираєш, так? Тобто ти дивишся, хто надійна людина, достовірність інформації перевіряєш.
Так, я... Ну, обов'язково. Так, так.
Угу. А скільки коштує сторіс?
Три сторіс наразі сім тисяч.
Три сторіс сім тисяч. Слухай, а розкажи ще, знаєш що? Я знаю, що якийсь препарат ось цей ти спеціальний колиш, так? Для чого він, як називається і що від нього відбувається в твоєму організмі?
Клексан – це уколи в живіт, які насамперед залишають дуже великі синці.
Угу.
Ну, не завжди, але часто.
А хто тобі його колить і як ти сама колиш собі уколи?
Я сама. Та. Та, ну, в мене весь, весь живіт е, в синцях.
Угу.
Ну, він страшно реально виглядає. Я можу показати, якщо цікаво.
Угу. Давай, так.
<laughs> А ну, опа, отак виглядає животик. То тут колю завжди в різні місця, і він залишає синці за собою.
Угу. Тобто, виходить, скільки це місяців ти вже колиш?
Е, щодо вагітності. То вже є Яну, Яночка з Андрієм.
Угу. Привіт! Заходьте! Привіт! А ну сильно, сильно, сильно! Єй! Клас! <laughs> Тато, ходіть до нас. Слухайте, розкажіть, дивлюся, такий гарний ремонт і не можу зрозуміти, чиїми золотими руками роблений.
Моїми.
М-м-м, звідки такі досягнення, такі знання? Бо виглядає справді шикарно.
Ні. Та я знаю. Ні, ні звідки, просто роблю і все.
По відео?
Трошки по відео стараюсь, переробляю, що не так і тому подібне.
Боже, це дуже ідеальний чоловік, слухайте, ну. А як проживалося саме от вам з ваших уст втрати ваги... дітей?
От, ну, досить неприємно було, там, можливо, думав, що трошки щось мені не то, що я зробив, те, що треба. Ну, щоб, можливо, вберегти, але потім думав, ну так, напевно, що.
Просто винуєш себе всьому, в кожному зайвому кроці.
Та й все.
Ну, до речі, багато чоловіків не, не говорять про те, що може і в них теж відбуватися щось не те, або не такі дії, або, можливо, навіть по організму щось не те. Що порекомендуєте таким чоловікам? Що ви робите?
Дивіться, ну, та якби, перш за все треба знайти толкових лікарів. Раз. Не шукати проблему в комусь, треба просто її швидко, розумно, з розумними лікарами, людьми, з лабораторіями вирішувати. А не що ти винен, я винна і тому подібне.
Угу.
Бо так нічого ви не рішите, і дітей далі потім все одно не буде і тому подібне, і п'яте десяте.
Угу. А як зараз відноситесь до всіх синців, все, що відбувається на животику?
Ну, це, це природа, без того ніяк. Якщо не буде тих синяків.
Ну, то треба прийти кожен ранок, Марічечка, погладити, коханенька, так?
Ну, я там, я там йду зразу ремонт, ремонт робити.
Щось друге роблю.
<laughs> Я не буду це.
Тут шпаклюю, Марічечка, все для тебе, все для тебе.
Це для нас, для нас.
Ага. Добре, я вам дуже дякую за теплу бесіду, за спілкування, за те, що ти так відкрито про все говорила, за те, що ти доносиш дуже важливі речі і цінності до людей, про які не кожен наважиться говорити. Материнство – це не тільки коляска, підгузки і холодна кава. Це ще й вміння знаходити щастя у дрібницях. Хай у кожної мами буде в житті хоча б одна тепла кава, випита до кінця. Мама, я тебе люблю!